І ще одне очікування від Мюнхенської конференції – можливе підписання угоди між Україною та США щодо доступу американців до рідкісноземельних металів на нашій території. Напередодні до Києва із офіційним візитом прибув новий міністр фінансів Сполучених Штатів. Скотт Бессент привіз проєкт угоди, яка передбачає співпрацю двох країн у галузі видобутку корисних копалин. Документ зараз ретельно вивчає українська влада. Подробиць поки що обмаль. Ми ж намагалися дізнатися, яка користь Україні від цієї співпраці, який формат угоди нас найбільше влаштує. Всі подробиці далі.
Міністр фінансів США Скотт Бессент на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським приїхав не з порожніми руками. У дипломатичному кейсі чернетка угоди про доступ до українських рідкісноземельних металів в обмін на допомогу Вашингтона.
Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли а, дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. І ми дуже хочемо, тому що це наші головні партнери Сполучені Штати Америки, це наші стратегічні партнери.
Власне, угода Києва з Вашингтоном, про яку каже президент, це частина фундаменту для великої мирної угоди, резюмує міністр фінансів США.
We have shared security, and we would like to further intertwine our shared economics.
Це важливий сигнал для світу і, зокрема, для російського керівництва, що ми об'єднуємося.
And we believe that this is an important signal the, to the world, to the Russian leadership, that we stand together the, and by increasing our economic commitment.
Розширення наших економічних зобов'язань через партнерство з урядом і народом України це забезпечить. А щойно конфлікт закінчиться, стане довгочасним щитом безпеки для всіх українців.
Що саме цікавить американського президента? Насамперед, це викопні ресурси, які використовують у аерокосмічній, військовій, електронній, атомній та хімічній промисловості. Приміром, літій і титан, запаси яких в Україні, за словами міністерки економіки Юлії Свириденко, найбільші в Європі. Україна взагалі входить в десятку держав за покладами цих копалин, а за обсягами родовищ графіту ми в п'ятірці світових лідерів, бо в наших надрах близько дев'ятнадцяти мільйонів тонн. Перше місце в Європі посідаємо і за покладами уранової руди.
If we wanted to magically make our cars run on electricity and basically have these lithium batteries, right now we only have about two or three percent of lithium actually needed to even do that.
На Заході та в США не вистачає літію і, звичайно, Китай легко контролює принаймні дев'яносто відсотків його виробництва та видобутку, а також торгує ним. Таким чином, це насправді інтерес національної безпеки США – бути набагато активнішим у виявленні найважливіших мінералів і рідкісноземельних елементів для економіки, а також для оборонно-промислової бази.
So the West and the U S in general does not have enough lithium China controls easily at least ninety percent of the production.
Угода між Києвом і Вашингтоном вигідна і для України. Розглянемо кілька аспектів. Перший – економічний. Передусім, вітчизняним компаніям бракує потужностей та капіталу для реалізації потенціалу родовищ. Натомість США мають необхідні досвід, технології і спеціалістів. Якщо відповідні американські компанії зайдуть в Україну та створюватимуть необхідну інфраструктуру для видобутку і переробки рідкісноземельних металів, в український бюджет надходитимуть великі інвестиції. Ще одна очевидна вигода – робочі місця.
Про це в ефірі «Єдиних новин» заявив Олексій Соболєв, перший заступник міністра економіки України.
Світова практика каже, що зазвичай в великих проектах з от таких корисних копалин на кожен мільярд інвестицій створюється десять тисяч робочих місць. Ми кажемо, що наші поклади, да, і ті інвестиції, які потрібні і які можна вже сьогодні робити разом зі Штатами, оцінюються в кілька десятків мільярдів доларів. То ми кажемо, що робочих місць може бути сто тисяч плюс.
Другий аспект безпековий. За оцінкою Forbes, у двадцять третьому році сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає п'ятнадцяти трильйонів доларів. Понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Тобто частина родовищ уже під контролем Росії. Але частина зараз під загрозою окупації. І якщо США будуть зацікавлені в доступі до рідкісноземельних металів, це потрапить вже в зону їхніх національних інтересів, а отже, стане додатковим чинником для активного захисту цих територій.
A future war in the Pacific where we may not be able to get access to diesel and jet fuel to run generators and run our bases.
Якщо Сполучені Штати зацікавляться, США можуть побачити справді вагому причину не дозволити певному регіону України фактично потрапити в руки Росії, оскільки це безпосередньо впливає на економіку та оборонно-промислову базу США.
We're gonna be much more dependent on electricity. And right now, the only reliable energy source in super austere environments is gonna be having.
Експерти радять, аби співпраця з американцями базувалася на повному циклі виробництва. В Мінекономіки більш детально розказали, який саме формат цікавить Україну.
Ми дуже зацікавлені в співпраці з Штатами, і ми зацікавлені в переробці. Ну, у нас, як країни, не цікавить просто експортувати руду, руду, да, голу. Нам цікаво вбудовуватись в ланцюжки постачання і виробляти якусь додану вартість, да, тобто переробляти те, що можна добувати в Україні, в щось, з чого роблять, наприклад, не знаю, ракети або, або зброю, або електромобілі. Тому нам цікаво зі Штатами і займатися розвідкою цих матеріалів, і далі переробкою тут.
А от чи буде підписана угода, проєкт якої презентований міністром фінансів США, можливо, стане відомо вже в наступні кілька днів. Адже, за словами президента України, зафіксувати домовленості сторони прагнуть вже під час Мюнхенської безпекової конференції, яка стартує завтра. Євген Бригар, Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.